Вітаю! З вами салон шкіри та хутра Insite. Нарешті настала осінь, а це означає, що до нас приїхала нова колекція шкіряних курток. Косухи, бомбери, авіатори – все це ми отримали і раді вас запрошувати до нас або замовляти у Директ. Тому зараз я хочу вам приміряти самі класні косухи, які ми отримали. Наприклад, оця модель. Вона йде базова, зараз я, я її приміряю і покажу на собі. Класна косуха. Це базова косуха, яка повинна бути у кожної дівчини. Це натуральна шкіра, якість віжитель, матового чорного кольору. Вона йде дуже стильна, попереду довжина її шістдесят п'ять сантиметрів, позаду трошки подовжена, мабуть, на п'ять сантиметрів. Тут немає нічого зайвого, але вона класична така косуха. Є два кармани, дуже-дуже удобні. Такий поясочок, який можна застібнути. Дивіться, яка класна модель. Дуже рекомендуємо. Ми їх отримали у розмірах від S до ікс ель.